Доброго дня, любі друзі! Я саме з такого ракурсу знімаю цю чудову півонію, щоб ви подивились її розмір. Ви знаєте мою цю вазу, двадцять п'ять сантиметрів у неї е, ширина. Я завжди е, вам її показую. І ось дві квітки. Для прикладу, ось величезна квітка Амабіліс е, Кало. Так, вісімсот п'ятдесят шостий рік ми з вами дивилися. Це величезна квітка в розпуску. А ось о квітка. І називається вона Myrtle Tischler. Е, великі півонієзнавці, ви знаєте, брати Теслери, німці Тішлери, е, зробили, е, Боб і Арчі Тішлер, до речі, зробили великий внесок в культуру півонії. Їх жінки були е, помічницями, були співавторками всього. І ось ми, нам знайомий гібридизатор американський, так, Франклін, Алонсо Баррі Франклін, а то я так прямо Франклін, <laughs> містер Алонсо Баррі Франклін зробив на честь дружини Арчі Тішлера, Арчибальда німця, повторюю, Тесляра, Тішлер, квітку Myrtle Tischler. двадцять п'ять сантиметрів у діаметрі ця квітка. Ну, звісно, я скажу ще раз, що це треба ж почекати, щоб кущ вматернів, розумієте? Я не буду говорити про цю <laughs> світленьку, то секрет. <laughs> І ще є одна квітка, але Міртл, Myrtle Tischler треба пошукати. Аромат надзвичайний, а розмір ви бачите, подивіться ці дві квітки, бачите, вони більші розміром за цю, більші, хоча заявлено двадцять п'ять сантиметрів. Таку квітку е, е, ну, мати в букеті – це щастя. Я вже не кажу дивитись на неї так, е, як ми любимо це у себе в садку з кавою. <laughs> Ось колір. Це ж вона вже так вибілюється, бо букетик давно стоїть, тому що я не встигаю трохи, знаєте, вам знімати відео цього року. Дівчатка, прекрасна жінка Myrtle Tischler, прекрасні заводчики півонії, німці етнічні, Тішлери, надзвичайний американець Алонсо Баррі Франклін зробили цю півонію.